Вітаю вас, друзі! Вітаю. Вітаю мою чудову ученицю Оріна, як завжди, з цікавими темами. Вона досліджує тонкі світи, досліджує історію і цивілізацію людей, робить висновки, аналізує. І мені дуже приємно, що вона підіймає надзвичайні теми. Отже, Оріна, про що ми сьогодні будемо говорити і спілкуватися з нашими дорогими глядачами?
Доброго дня, любий вчителю, доброго дня, глядачі. Сьогодні в нас нестандартна розмова, здається, зовсім не пов'язана з навчанням в Академії духовного розвитку. Здавалось б, не пов'язана, але все ж таки, я думаю, що пов'язана і тісно. Цікава тема Сірко і козаки-характерники. Хто вони? Це просто вояки чи чаклуни? Чи дійсно вони перетворювались на тварин? Чи дійсно вони ловили зубами кулю? А може, це люди, які управляли енергіями? Хто вони були насправді? Бо радянська історія, і не тільки радянська, нам намагалась подати образ козака, якогось розбишаки, пияка, гвалтівника. Але багатьох, ми знаємо, хоронили характерників, так як єгипетських фараонів. Дотепер збережена на Полтавщині могила в формі піраміди, де захоронений все ж таки характерник. І для початку, напевно, треба розділити поняття козак-воїн і козак-характерник. Чи це одне поняття, чи це різні поняття?
Я думаю, що є козак, козак-воїн і козак-характерник. І <clears throat> ми будемо, я розумію, говорити все-таки і акцентуватися на характерниках або характерниках. Навіть треба подумати, як правильно поставити наголос. Бо зараз дуже багато називають себе ми воїни-характерники, ми козаки-характерники. Дивишся на цих, да, люди йдуть по шляху отримання досвіду і навичок старовинного військового мистецтва. Вони, як ніндзі, себе виховують, танцюють інколи бойовий гопак і все інше. Але коли людина, це як колись і Де була така ж історія із мольфарами. <clears throat> Так от, коли людина себе називає кимось Будд, у нас появилось багато, є Шиви, є інші. Хочеться подивитися в очі цьому Богові і сказати: зроби це, маючи на увазі те, що робив цей Бог. І отже, звертаючись до того, хто хоче назвати себе характерником, хочеться сказати: злови зубами кулю, злови рукою стрілу, стань незримим, обернись вовком. Що це означає? Означає, що люди або не розуміють, що таке воїн-характерник, або <clears throat> видають бажане за реальність. Тому, але повернемося до тих, хто дійсно справді був характерником і чим вони відрізнялися від просто козака, козака-воїна. І це спосіб життя. Звісно, козак-воїн – це людина, яка володіла шаблюкою, яка вела войовниче життя. Це часто були найманці, яких могли винайняти якісь інші країни, і вони здобували військову славу і честь для іншого якогось очільника країни, для іншого роду, народу і так далі. Так само і характерники, вони теж входили в військові об'єднання козаків і допомагали, але це були маги-воїни. Ми маємо приклад не тільки характерників, магів-воїнів, ми бачимо їх в Тибеті, в Китаї, ми бачимо їх в Єгипті. І, до речі, в Єгипті одним із найяскравішими магами-воїнами я би назвав Бастет і Сехмет. Це представники різних рас, різних міжсвітових народів, які прийшли з різних куточків Всесвіту. Але ми повернемось до характерників. Вони дійсно, я вважаю, мали надзвичайні здібності і могли те, що простій людині було неможливо зробити. Але я думаю, що в них були, і ми досліджували це питання, і знайшли достойних вчителів цього, ну, можливо, це можна назвати клану магів-воїнів, які мали глибокі знання, які мали глибокі традиції. Я не думаю, що туди можна було просто так потрапити, і треба було пройти шлях, напевно, козака-воїна і довести свою сміливість, свою цілеспрямованість, дисципліну.
І тоді, можливо, можна було би потрапити і на навчання до характерників, отримавши навички і знання, які ми тепер читаємо в овіяних легендах і переказах. Тому десь я сприймаю ці надздібності саме характерників як правду істину.
Ну, кажуть, не так кажуть, як пишуть, що характерник виникло від поняття характер. Не характер, який в людині, як ми сьогодні знаємо поняття характер, а це була як позначка якась на тілі, мітка, тобто, що він був особливим. Давайте, може, глибше розкриємо їх надздібності, що нам відомо, ну, щоб пояснити трошки людям, що вони могли робити.
Я для себе по-іншому трошки дивлюсь на це питання. Енергія хара. Я думаю, що звідси йде назва характерник. І на своє здивування, практикуючи багато років несхідний висхідний потік, я отримав інформацію, що характерники з цього починали свій день. Вони відчували свій зв'язок із планетою, і з вищими силами. І постійно перебували в цьому зв'язку. Тобто це в першу чергу маги, люди знань, люди, які працювали з енергіями, які працювали з стихіями, і дійсно багато чого вони робили, те, що ми сьогодні вважаємо надзвичайним. Я недавно почув таку думку, і я до неї схиляюся як до правдивої, що <clears throat> епоха магії закінчилася давно. Можливо, в наших землях з тим моментом, коли пішли з нашої з втілення останні ісконні характерники, і це ми знаємо Сірко Іван, і коли пішли останні ісконні мольфари і інші люди знань. На цьому закінчилася епоха магії в наших краях. В інших землях трошки по-іншому, але плюс-мінус воно на протязі тисячоліття пішла магія з нашого життя і лишилося там таке колдовство, от, яке <laughs> зараз досить розповсюджено. Але повертаючись до характерників, я думаю, що це були в першу чергу люди, які почитали закони Всесвіту. Вони жили в чисті, в злагоді з законами Всесвіту і ніколи їх не порушували. Бо вони знали, що відповідальність за те, що ти порушуєш закони Всесвіту, надзвичайно велика. Вони знаходилися в постійному балансі, інакше вони би не могли працювати з тими енергіями і тими знаннями, якими вони володіли, і з тою силою, яку надавала їм і матінка планета, і стихії, і всесвіт, і сонечко, і луна. Вони використовували буквально все. І я думаю, що їх знання були надзвичайно глибокі. І тому, крім їхнього зовнішнього антуражу, там зачіски, зброї, тютюну, обов'язково вони мали дримбу для медитації, і я маю кілька справжніх козацьких, не знаю, може і їх дримб, які належали характерникам. От. Вони, звісно, вже не робочі, бо <clears throat> довго пролежали в землі. Тим не менше, кожен мав собі інструмент, який давав медитативний стан, змінював вібрацію його мозку, і це був свідомий шлях, свідоме проживання кожного дня, яке було в співзвуччі з оточуючим їх світом.
Щиро дякую. Так мені в одній з робіт і прийшла інформація, що саме характерники вчили бойовому мистецтву, школили, вишколювали козаків. А можливо, ці характерники були представники дійсно інших, більш розвинених цивілізацій.
Наші досліди привели нас до розуміння, що принаймні їх вчителі були дійсно представниками інших рас. І нам дали таку інформацію, що понад 5 тисяч років займалися наукою магії, наукою світоустрою, роботи з енергіями, стихіями, з ними працювали тих, що ми називаємо песиголовців. І я думаю, що до них можна і віднести християнських святих, яких зображують на іконах з головою псів. І я думаю, що Анубіс, це єгипетський пантеон, теж з тої касти. Це інша раса, яка мала надзвичайні і має, я думаю, надзвичайні здібності. Нам показали їх мовний апарат. Вони, звісно, зовсім по-іншому. У них будова щелеп, зв'язок і все інше. Вони по-іншому спілкувалися і більше, напевно, телепатично. Але саме вони навчили наших воїнів-характерників і неевклідовій геометрії, яка допомагала їм ставати невидимими, і роботі з гравітацією, де вони могли і лівітувати, і надзвичайно швидко, опереджаючи вітер, пересуватися в часі і просторі, я думаю, і в часі, і в просторі, і інші ті речі, які ми тепер сприймаємо як легендарні про характерників, були вони навчені представниками іншої. Ну, це наша думка. Ми, звісно, доказів прямих і якихось літописних або письмових доказів цього ми Не бачили, не читали, але в медитаціях, досліджуючи расу песиголовців, ми отримали таку інформацію, яка відгукнулася в наших серцях, і тому дійсно можна сказати, що в якомусь сенсі воїни-характерники були зоряними воїнами, саме зоряними воїнами, тими, хто, можна сказати, що прийшов з небес і захищати і вищі сили, і світоустрій, і порядок, і закон.
Ну так, нашу історію писали на замовлення, її переписували, і нам важко знайти якісь джерела, і єдина інформація, яка дійсно приходить спочатку в медитаціях, потім ми знаходимо десь <clears throat> по одній краплі підтвердження десь в якихось джерелах. Але давайте поговоримо про таку відому постать, як Іван Сірко. Містична постать, характерник. Знаю, що в одній з робіт Сірко промовляв через вас. Давайте поговоримо і розповімо нашим глядачам про цей момент.
Я ніколи не планую такі включення і не працюю на публіку, але ніколи не пручаюся, коли хтось з постатей з тонкого плану пропонує використати мій <clears throat> голосовий канал для спілкування з нашими учнями, з нашими глядачами. Звісно, моїм учням щастить бачити таких моментів під час робіт набагато більше. Тим не менше, я ніколи не пручаюся, бо це дійсно золотий час. Золотий час навчання, отримання налаштувань, отримання певних вібрацій. Да, дійсно, часто і Сірко, і інші постаті, і Саті Саїбаба, і архангельські постаті, і Божа Мати. Дійсно, вони спілкуються через мене древніми мовами. Я завжди знаю, або майже завжди, зміст і міг би перекладати українською. Але я вважаю, що древні мови торкаються більш глибоко наших налаштувань, нашої структури ДНК і активують ті глибинні шари в нас, в наших енергіях, на яке і спрямовано таке спілкування. Я вважаю, що тоді було нашим глядачам дано дар, і ви, любі глядачі, можете знайти те відео у нас, можливо, команда зможе знайти і дасть посилання під цим відео.
Саме на те відео, коли включився Сірко. Це було і для мене несподівано. Щастя переповнило і сила тоді мене. Я був сповнений таких емоцій і емоційний стан в такі хвилини передати неможливо. Але якщо, ну, я спробую, щоб ми знайшли це відео і подали посилання під цим відео, щоб ви відчули теж, як це відбувається. Сірко – це велична постать. Ми його читаємо як останній ісконний характерник. Я сподіваюся, що традиції характерників десь живуть, знання не пропали, не щезли, а хтось є їх носіями. Просто я впевнений, що ці люди навряд чи скоро вийдуть в інформаційний простір і стануть публічними. Занадто потужні знання, занадто потужні наслідки. Хоча зараз я знаю, що на тонкому плані і Сірко, і його братчики допомагають нашим воїнам ЗСУ, стоячи пліч-опліч, але на тонкому плані в окопах на передовій. Отже, вони нікуди не пішли, вони поруч з Україною, нашим народом і допомагають відстояти нашу волю, нашу незалежність і поєднати наш народ. Такий різноманітний, такий надзвичайний, потужний, сильний, який забув, що наша сила в єдності. І неважливо, як ми себе відчуваємо, і є різні традиції, вони навіть по-різному проявлені в народній творчості, в різьбленні, вишивці, писанкарстві, там різні ми узори застосовуємо, але тим не менше ми єдині, єдині духом, єдині предками нашими і єдині нашими нащадками. Отже, низько вклонимося Сіркові і його братчикам за те, що вони є, були і будуть в нашому житті, в нашій історії, в наших серцях.
Дякую щиро. І якщо ще поговорити про Сірка, то дуже велику магічну силу має його рука. Ми знаємо, що з тою рукою після його смерті козаки йшли в бій. Ми знаємо, що вона, дух Сірка і рука Сірка завжди була з ними. Яка її доля, чи щось нам відомо, чи ми можемо повідомити глядачам щось більше про руку Сірка?
Рука Сірка дійсно вона мала силу. Це рука, яка тримала кріпко не тільки шаблю, от, а й свою волю проявляла. І дійсно вона і після смерті Сірка допомагала нашим воїнам в боротьбі. Досить дивна історія взагалі з рештками Сірка. Ми знаємо, що довго його голову тримали в Москві, вивчали, досліджували, щось намагалися там, напевно, знайти, якісь секрети, але секрети не в рештках.
Звісно, вони мають силу ДНК і працюють, і так далі. От. І є багато сумнівів, де насправді знаходиться його могила, де чи є останки Сірка в тій офіційній могилі, що ми всі знаємо. Кожен відповість собі сам. Відвідуючи цю могилу, я побачив надзвичайну кількість недолугих обрядів, які там робляться. Дійсно, люди алчуть, по-іншому не скажеш, мати силу Сірка, мати знання характерників і думають, що недолугими обрядами вони це отримають. Але ця могила офіційна, вона теж має силу, і в мене були певні події, від яких перехоплювало дух. Я двічі відвідував могилу Сірка.
От, власне, давайте поговоримо і розповімо глядачам про цей момент, коли ви їхали на могилу Сірка. Як виглядала ця магічна історія, містична історія?
Добре, я не так часто її розповідаю, тому з радістю поділюся. Як і всі, до кого я прийшов, всі місця сили і мольфари позвали мене. Я не є збирачем місць сили, вчителів з тонкого плану, ще якось. Мене звуть, я відгукуюсь, я йду. Так колись позвав мене Антоній Печерський, а потім і Агапит Печерський. Мольфари позвали мене, так позвав мене і Сірко. І досить така дорога туди без автівки своєї досить некомфортна. І на перекладних ми їхали через Запоріжжя вдвох. І останні, коли ми зійшли, переїхавши міст, і лишилося нам 5 кілометрів, які ми мали пройти пішки, ну, правда, асфальтом. І бо там дуже рідко їздять автівки, ми про це читали і в інтернеті, готувавшись до зустрічі з, як кажуть, атаманом Сірком, з цим величним воїном, постаттю. Кожна клітина була заряджена, наелектризована, ми були, не знаю, надихалися цією зустріччю, відчуттям цих енергій. І ми стали на асфальт, пройшли метрів 50, нас наздоганяє газелька. Відкриваються двері з нашого боку, сідайте. Ми починаємо розповідати, куди ми хочемо йти, нам кажуть: сідай, я знаю. Ми сіли, і я собі їду. І коли ми почали виходити, ну, пішки то було б більше години, а на автівці це кілька хвилин, і я достаю гаманець, розрахуватися з людиною, дивлюся йому в очі, дивлюся його обличчя. Воно було неймовірне. Щось мене воно торкнуло в цьому обличчі. Він сказав: забери гроші, от, і іди, куди мав іти. Так він мене майже за ший вигнав з тої автівки, посміхнувся собі в вуса і поїхав далі. І коли я прийшов на могилу, я побачив обличчя цього чолов'яги в бюсті атамана Сірка. І людина з обличчям Сірка привезла мене на його могилу. І зараз я відчуваю ці вібрації, це надзвичайно потужно. І з тих пір Сірко назавжди лишився в моєму серці. Піднявся вітер на могилі, буквально буревій. І ми тоді працювали на могилі Сірка. І надзвичайні були і відчуття, і почуття. Я ліг обличчям на могилу позаду цього бюста і працював там. Потім ми ще приїжджали на могилу, працювали і на Хортиці, і приїжджали на могилу Сірка ще групою моїх учнів. І теж були надзвичайні. Знову піднімався вітер, і цей буревій, ці стихії показували нам потужність сили, яку мали характерники. Але це була лагідна, потужна сила. І дійсно було неймовірно. Я зараз бачу перед собою і очі того водія тієї газельки. Чи так він виглядав насправді, чи це була ілюзія, створена Сірком. А в такі моменти не думаєш сфотографувати людину, ще щось. І той момент, коли я підійшов до бюсту і побачив, що ця людина саме привезла мене на свою могилу. І це було надзвичайне і зараз велика честь бути дотичним і через роки отримати знайомство з такою постаттю, як Іван Сірко. Звісно, я не сидів в архівах, там читав доступну інформацію перед тим, як їхати на його могилу. Вона мене, звісно, вразила, як про воїна, майстра, явно мага потужного. Але оце проживання моменту від очей водія до очей на могилі, це, звісно, і коли цей образ наклався, це було надзвичайно потужно.
Промурашило від тої історії, щиро дякую. І насправді, напевно, більше можна усвідомити в той момент за тих 5 кілометрів в газельці, як сидячи десь, напевно, в бібліотеках і шукаючи якусь інформацію, співставляючи її, тому що вона не завжди правдива, так? І та тема насправді дуже глибока, її треба досліджувати, продовжувати досліджувати. І я думаю, що наші глядачі з радістю будуть ділитись своїми відомостями, своїми знаннями, і ми теж зможемо продовжити колись ще розмову про Сірка, про характерників, про їх здібності і надздібності. Я щиро дякую майстру за ту глибоку розмову і за ту цікаву історію, надзвичайно цікаву. Щиро дякую.
Подякуємо нашим предкам, воїнам-характерникам, особисто Сіркові. І якщо нас дивляться справжні характерники, будь ласка, я би з радістю мав за честь спілкуватися з вами, справжніми носіями знань. Низько вклоняюся, обіймаю серцем кожного нашого глядача.